Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Зосереджуюся на поплавку і думаю, як зловити рибу, ну, щоб вона клюнула.
Олексій Трофимчук вперше після поранення потрапив на риболовлю. Чоловік – один із захисників України. На фронті він втратив кінцівку та нині потребує відновлення й адаптації після бойових дій. Допомогу в цьому йому надають благодійники проєкту «Ветеранська рибалка», які щотижня організовують виїзний відпочинок для демобілізованих військових. Реалізувати ідею вдалося ветерану Миколі Микуляку.
У мене ідея виросла ще на в жовтні двадцять третього року. Повноцінно вона в нас запрацювала вже в двадцять четвертому з весни. Оголошення, обдзвони, просили, запрошували. Цього року це вже в рази простіше, тому що ми зробили ім'я, ми зробили трошки, я думаю, на область гучний такий проєкт. Ми вже просто дивимося, в яку неділю, яку кількість ми можемо записати, і ми вже записуємо так і це. Тут у нас зараз по двадцять перше вересня все розписано.
За понад рік в проєкті «Ветеранська рибалка» взяли участь більше ста шістдесяти учасників бойових дій. Для них це не просто риболовля, а особлива зустріч, без формальностей, з підтримкою та взаєморозумінням, розповідають учасники.
Ні про що погане не думаєш, зосереджений на рибалці.
Я більше, скажімо так, відпочиваю, тому що ну, нічого не заважає. Тут такі самі хлопці, як я, там, що там були десь на війні, всі один в одну, ну, один одного прекрасно розуміють. От, ну, можна просто посидіти, відпочити, скажімо так, перезавантажитися. Ось, якось відволікаєшся від повсякденного життя.
Комфортні умови в межах проєкту для ветеранів створює команда з шести волонтерів. Вони забезпечують снасті, наживку, проводять інструктаж та дбають про все необхідне. Учасники риболовлі мають змогу не лише фізично відпочити, а й знайти моральну підтримку.
Загалом зараз проєкт розвинувся так, що мало що можуть попросити, максимум, що це просто поговорити. Тобто дуже важливі розмови, дуже важлива комунікація, і ми, в принципі, надаємо це настільки, наскільки ми це можемо.
Ну, ще не можу сказати, що це основна діяльність, бо є ще дуже багато інших діяльностей, але на волонтерських засадах справді ми цим займаємося. Тішимося з того, що можемо робити добрі справи в простих речах.
Допомагати тим, хто захищав нашу свободу, важливо і для Петра Гурняка, батька Героя України Віктора Гурняка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році на Луганщині.
Гурняк Петро Степанович, немає сім'ї безвісті Тернопільської області. В даний час на реабілітацію приїжджаю хлопці на разом крісла колісні.
Відтоді чоловік займається волонтерством та підтримує сили оборони. Для ветеранської рибалки Петро організовує перевезення воїнів на кріслах колісних.
Просто мені похресник передав це соціальне таксі, і я його в даний час використовую для того, щоб хлопці мали привід віддихнути, провести на природі адаптацію, бо в лікарні вони замкнуті вісім, десять місяців, п'ять, чотири, в кого як. А тут вони трошки відпочинуть, відбудуть, як то казав, своє існування на, на природі.
Проєкт «Ветеранська рибалка» продовжує розвиватися та шукати нові можливості для якісного відпочинку тих, хто пройшов через війну. Раніше участь у риболовлі брало шестеро ветеранів, зараз уже восьмеро. Для них організатори час від часу влаштовують спортивні змагання. Долучають до проєкту і дітей загиблих героїв України.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Підтримати школярів у складних життєвих обставинах та створити атмосферу свята напередодні нового навчального року. Тернопільський осередок «Карітас» провів благодійну акцію «Шкільний портфелик». Ініціатива покликана допомогти сім'ям дітей, які навчаються у школі та постраждали від війни.
Сьогодні завдяки нашим захисникам ми маємо мирне і спокійне місто Тернопіль. От навіть взяти сьогоднішні події в Києві, і через цей масований обстріл також загинули діти. І це свідчить про те, що, по суті, дитина на сьогоднішній день, вона найбільше страждає від війни, тому що в неї є вкрадене дитинство.
Шкільний портфелик – щорічна всеукраїнська благодійна акція, яку фонд «Карітас Україна» реалізовує вже двадцять чотири роки поспіль. Цьогоріч, окрім базового набору шкільного приладдя, пакунки містять набір психологічної підтримки, який допоможе дітям справлятися з тривогою, стресом, пов'язаних з наслідками війни. У Тернополі допомогу отримали приблизно чотириста п'ятдесят дітей, які збираються до школи.
Ці хлопчики мої внуки, старший, другий, третій, а ще є вдома три. Нам це дуже приємно і для, та як для нас, це, це дуже велика поміч. Бо нині шість дітей відправити до школи, то дуже багато.
Підтримка, яку отримують діти в межах акції – результат спільної роботи волонтерів, підприємців, церковних спільнот та інших благодійників. У дві тисячі двадцять п'ятому році «Карітас України» закупив і укомплектував п'ять тисяч шкільних портфелів. Організатори зазначають, така ініціатива покликана не лише забезпечити дітей необхідним, а й створити для них атмосферу свята першого дзвоника.
Це діти, які відвідують проекти Карітасу, зокрема проект «Пліч-опліч», який направлений на психосоціальну підтримку ветеранів, їх родин, також родин полеглих героїв, тих, хто в полоні зник безвісти. Також запрошуємо людей долучатися або ж ставати благодійниками Карітасу, або ж волонтерами і Разом робити цей світ добрішим.
Організатори благодійної акції «Шкільний портфелик» підкреслюють, що така допомога – частина системного підходу до захисту дитинства, гідності та права кожної дитини на безпечний розвиток попри війну.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".